Привіт усім! Запрошую своїх маленьких глядачів на заняття з англійської мови. Сьогодні будемо вивчати тварин Африки. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, діліться цим відео із друзями і починаємо. А ось і наша стара знайома злюка Дюдюка. А ну-ка давайте пригадаємо, що вона любить робити. Так, правильно, вона дуже любить пхати носа у чужі справи і дуже любить усе зіпсувати.
Так, так, це я. Я така, я дуже люблю все зіпсувати. У мене навіть є спеціальний інструмент, який допомагає мені робити погані справи. Це моя чарівна парасолька. Так що сьогодні у вас ніякого заняття не буде. Навіть і не сподівайтеся.
Ну що, діти, впораємося зі злюкою Дюдюкою? Так? Ну тоді давайте починати наше заняття. Подивіться, це Африка. Африка англійською мовою буде Africa. Давайте потренуємося. Повторіть за мною три рази. Africa, Africa, Africa. В Африці є різні природні зони. Ось на цій картинці, наприклад, ви бачите більше зелені, невеличкі дерева. Це африканський степ. Він називається саванна. Англійською мовою це буде savanna. Let's practice. Say with me three times. Скажіть зі мною три рази. Savanna, savanna, savanna. African savanna. Африканська саванна. Ну, а на цій картинці ви бачите більше піску. Це більше схоже на пустелю. Пісок англійською мовою буде sand. Say with me three times. Sand, sand, sand. І пустеля англійською мовою буде desert. Say with me three times. Desert, desert, desert. Ось спекотною африканською пустелею прогулюється полярний ведмідь у своїй білій шубі. Ось під баобабом стоїть сніговичок, якого, мабуть, зліпили африканські діти. А ось бурульки звисають з гілок. Ой, щось тут не те. Так, це вже наша стара знайома злюка Дюдюка добре попрацювала своєю чарівною парасолькою. Так, давайте все виправляти. Ось так краще.
Що таке, дюдюко? Знову незадоволена, що не вдалося нам все зіпсувати? Отож не треба робити погані справи. Ну а ми продовжуємо наше заняття, і зараз ми вивчимо назви деяких африканських тварин англійською мовою. Давайте подивимося, яка тварина буде першою. Першим буде лев. О, оце так лев. Щось він мені більше нагадує корову або собаку породи долматинець. Давайте краще подивимося наступну картинку. Ой, а тут він взагалі позеленів. Ох і злюка дюдюка, ох і поганка, що наробила. Діти, давайте врятуємо льва. Підкажіть мені, якого кольору він має бути? Правильно, лев має жовто-пісочний колір і помаранчеву гриву. Ну а тепер давайте вивчимо це слово англійською мовою. Repeat after me three times. Lion, lion, lion. Робимо вправу луна чотири рази. Голосно, тихіше, тихіше і пошепки. Lion, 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 lion. Повільно. Lion. Швидко. Lion. Як робот по складах. Lion. Добре. Наступний буде жираф. О, оце так жираф. Щось він мені нагадує мухомор. Червоний із білими плямами. Давайте краще спробуємо наступну картинку. А тут він взагалі фіолетовий із зеленими плямами. Діти, а давайте подумаємо, який насправді повинен бути жираф. Так, він повинен бути жовтий із коричневими плямками. Ну а тепер давайте вивчимо це слово англійською мовою. Giraffe, giraffe, giraffe. Giraffe, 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 giraffe. Giraffe, giraffe, giraffe. Добре. Зараз будемо вчити бегемота. О, ну я бачу, що і тут наша стара подруга злюка дюдюка дуже добре попрацювала. Скажіть, ну хіба ж бувають жовті бегемоти та ще з рожевими зірочками? Звісно, що ні. Давайте спробуємо подивитися наступну картинку. О, а вона ще краща. Тепер у нас бегемот став рожевим із жовтими плямами. Діти, а підкажіть мені, який правильний колір підібрати для бегемота?
Так, бегемоти сірі з невеликим відтінком фіолетового. Ну а тепер давайте вивчимо, як назвати бегемота англійською мовою. Є велике слово hippopotamus, а є скорочене, можна сказати просто hippo. Давайте потренуємо спочатку велике слово. Hippopotamus, hippopotamus, hippopotamus. Hippopotamus, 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 hippopotamus. Hippopotamus, hippopotamus, hippopotamus. О, яка яскрава різнокольорова мавпа вийшла завдяки роботі злюки Дюдюки. Ну хіба ж таке буває? Давайте дивитися наступну картинку. Ну а тепер наша мавпа стала схожа на інопланетянку якогось такого космічного кольору. Діти, а який же колір мавпа має в природі? Так, зазвичай вона коричнева. Давайте вчити це слово. Monkey, monkey, monkey. Monkey, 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 monkey. Monkey, monkey, monkey. Добре. Наступний крокодил. Який чудовий крокодил, жовто-блакитний, майже як прапор України. Але ж такого не буває? Ох і злюка дюдюка. Давайте подивимося наступну картинку. А вона іще краща. Тепер у нас крокодил став рожевого кольору із коричневою спиною та хвостом. Діти, а якого кольору крокодил в природі? Так, правильно, він зелений. Ну що ж, давайте вчити це слово. Crocodile, crocodile, crocodile. Crocodile, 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 crocodile. Crocodile, crocodile, crocodile. Дуже добре. Що таке, дюдюко? Знову незадоволена, що не вдалося все нам зіпсувати? Отож, краще вчи англійську мову і кидай свої погані справи. Ну, а ми продовжуємо далі і зараз пограємо в гру. Я буду вам називати одну тварину англійською мовою, і ви повинні її знайти. Ну і, звісно, Дюдюка буде грати з нами і, як завжди, намагатися нам все зіпсувати.
Але нічого, справимося. Тож давайте починати. Hippo. Дюдюка вважає, що hippo – це лев. Діти, це правильно? Ні, звісно, неправильно. А хто такий hippo? Так, це бегемот. Продовжуємо далі. Crocodile. Дюдюка вважає, що crocodile – це жираф. Діти, а ви як думаєте, хто це? Так, правильно, це крокодил. Продовжуємо далі. Lion. Дюдюка вважає, що lion – це мавпа. Діти, вона права? Звісно, що ні. А хто ж такий lion? Так, це лев. Продовжуємо далі. Giraffe. Дюдюка вважає, що giraffe – це бегемот. Це правильно? Ні, неправильно. А хто такий giraffe? Так, це жираф. Наступне слово monkey. Дюдюка вважає, що monkey – це крокодил. Вона права? Ні, не права. Діти, а хто це? Так, monkey – це мавпа. Ну що таке, Дюдюко? Ну ніяк не вдається все нам зіпсувати. А ми продовжуємо далі. І зараз вивчимо ще кілька африканських тварин англійською мовою. Подивіться на слона, як гарно прикрасила його злюка дюдюка. Але ж слон не може бути такого кольору та іще з такими ромбиками. Так, давайте дивитися наступну картинку. Зараз слон у нас чомусь став рожевим із різнокольоровими плямами. Ну, звісно, тому що це справа злюки дюдюки. Діти, підкажіть, якого кольору слон? Так, він сірого кольору. Ну, а тепер давайте вчити це слово. Elephant, elephant, elephant. Elephant, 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 elephant. Elephant, elephant. Elephant. Далі будемо вчити носорога. Носорог у нас чомусь став жовтим. Таке може бути? Звісно, що ні.
А на наступній картинці він взагалі почервонів. Діти, давайте виправляти. Скажіть, якого кольору носорог? Так, він теж сірий. Носорог англійською мовою буде rhinoceros. Або, скорочено, можна сказати, rhino. Давайте спочатку потренуємо довге слово. Rhinoceros, rhinoceros, rhinoceros. Rhinoceros, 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 rhinoceros. Rhinoceros, rhinoceros. Rhinoceros. Наступна зебра. О, зебру дюдюка розмалювала у червоний колір з чорними смугами. Але ж це неправильно. Давайте подивимося наступну картинку. Ха, а тут дюдюка зробила її зеленою. Діти, а який колір має зебра насправді? Так, вона чорно-біла. Давайте вчити зебру англійською мовою. Zebra, zebra, zebra. Zebra, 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 zebra. Zebra, zebra, zebra. Далі йде верблюд. О, тут він став синім завдяки роботі злюки дюдюки. Це правильно? Звісно, що ні. Давайте дивитися наступну картинку. Тут він взагалі рожевий. Діти, а який його природний колір? Так, він е, жовто-пісочного кольору. Верблюд англійською мовою буде camel. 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 Добре. А тепер пограємо іще раз в гру. Я буду називати одну тварину англійською мовою, ви її знаходите, ну і дюдюка, звісно, грає з нами. Elephant. Дюдюка вважає, що elephant – це носорог. Діти, вона права? Звісно, що ні. Хто такий elephant? Так, це слон. Zebra.
На думку Дюдюки, zebra – це верблюд. Діти, вона права? Звичайно, що ні. А що таке zebra? Так, це зебра. Rhino. Дюдюка думає, що rhino – це зебра. Діти, а ви як вважаєте? Так, rhino – це носорог. Camel. Дюдюка вважає, що camel – це слон. Діти, вона права? Та звісно, що ні. Camel – це верблюд. Добре. Подивіться на Дюдюку, як підстрибує та репетує від люті, що нічого не вдалося нам зіпсувати. Ну а ми зараз повторимо усі слова, які ми сьогодні вивчили. Elephant, lion, monkey, giraffe, crocodile, hippo, zebra, camel, rhino.